Другий етап роботи — це передишка. Коли що будівельники вибирають таку професію? Багато є плюсів, багато мінусів роботи майстром по чисто внутрішнім роботи. Але головний результат, ну, наприклад, ви приходите в приміщення, де знаходиться зовсім не естетичний вид. От, наприклад, отакі, да, стіни не поштукатурені, штукатуриться стіни, утеплюється стеля, все, електрика, все робиться. І виходить в кінечному, звичайно, що це більш бюджетний варіант. Отака краса. Бачите, є чим рівняти. Отакий вид до і отакий після. Ми надихаємося як будівельники своїми роботами. Це ще не завершено. Буде ще лак акриловий, біленький, буде стеля, світильнички тут біленькі, світодіодні почепляться. А другий етап своєї роботи — це натхнення від роботи, які ми отримуємо. Звичайно, для того, щоб натхнення це було, треба інструмент. Болгарка якісна, метабо. Шуруповерт кілька штук треба, бо один ламається, буває періодично. ДВТ, на крайній случай Дніпрем. Електролобзик, пена професійна з пістолетом, щоб позадувати щілини, зробити його по-людськи. Звичайно, що гарно, що вільний графік на роботі, в роботі маємо як будівельники, може підстраюємо, можемо вихідний собі зробити, не треба ні таким кланятися, спрашуватися лишній раз. Підігнати наступного дня, зробити гарну роботу. От. Отак от. Є плюси, свої мінуси. Звичайно, робота не з білими воротничками, а пильна. Буде тирса, треба захисні окуляри одягати, щоб очі не пошкодить. Бо як раніше не вдягав, то можна отримати собі потім до окуліста ходити. Але якщо вмієш робити, є клепка, є інтернет і підскаже. От як тут є нюанси, наприклад, вагонка є, всякі матеріали, є брачок. Брачок я відкладаю, де більш такі десь надбито, надколено, от, наприклад, такі я такі пускаю наріз. Бачите, ось такі моменти. Тобто продумайте, не все, що в пачці воно запаковано, ти його все не провіриш, от їх сотні. От кидається просто, потім наріз іде, тут, допустим, не вся довжина йде 3 метри, а, допустим, 2 метри. От кидається той кусочок, щоб робити воно більш акуратно. Матеріали теж ж не завжди так просто. Матеріалами.